Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Сьогодні ми поведемо розмову про силу молитви, молитви особливої, яку передано нам самим Господом Богом. Ісусова молитва або Отче наш. Сила її настільки велика, що вона рятує, рятувала і рятує людей у всіх випадках їхнього життя. Цю молитву читають і під час радісних подій, наприклад, коли шлюб беруть. І дуже надіються на її силу, коли доля людини, хотілося б, щоб вона була кращою. При будь-якій біді, нещасті, перша молитва, яка нам приходить на допомогу, це молитва «Отче наш». Від вовків рятує. Читала не один твір про те, як людей перестрічали вовки, і коли слух читалася молитва, і вони чули ту молитву, поверталися геть у хащі. Знаю й таке, що злодії, грабіжники повертали з покаянням награбоване добро, украдені речі, ще й з припискою «Господь надоумив, каємось», повернені були людям речі. І ви знаєте, найсвіжіший факт. В одній із газет я із здивуванням, замилуванням і вдячністю прочитала спогади одного нашого солдата про те, як його врятувала молитва «Отче наш». Дослівно. Я з пораненою ногою лежав у хаті, почув стукіт кроків, зрозумів, що зараз помру. Наші були близько, але розраховувати на них було просто смішно. Я не міг ворухнутись не тільки тому, що був поранений, але й тому, що опинився у глухому куті. Нічого не залишалося мені, крім молитви. Я готувався до смерті.
Вороги побачили мене. Я злякався, але не переставав читати молитву. В одного з рашистів не виявилося патронів. Він почав нишпорити, аж раптом щось пішло не так. Кацапи різко кинулись бігти, кинувши мені під ноги гранату так, щоб я не міг дотягнутися до неї. Коли я прочитав останні слова молитви, то зрозумів, що граната не розірвалась. Тому і собі, і вам кажу, читаймо Отче наш кожен день і кожен вечір. Пам'ятаймо правило Саровського і дякуємо Богові цією молитвою про те, що ми живі, і нехай кожен день наш наповнюється світлом, добротою і молитвою. Зустрінемося.